Дружочки, бажаю здоров'я! З 1 грудня починаються нові Twich Дропси. За перегляд трансляцій на платформі Twitch, офіційного каналу або стрімерів, які стрімлять танки, ви можете отримати наступні подарунки. Тут є на сайті на офіційному опис, в які дати, які будуть трансляції, які будуть подаруночки, а головне — нові призи. Ось такі призи. Збираємо Twitch дропсики, отакі монетки. За перегляд дається 5, на вихідних 10 монеток. В будні по 5, на вихідних 10 монет. Можна отримати наступні танки. СТРВшка, об'єкт, що це у нас, 274А, якщо не помиляюсь. Потім Пантерка і Eagle, якщо не помиляюсь. І 3D стиль Маус Вазік, і купу 2D стилей, і купу різноманітних резервів. Ось, з 1 грудня по 12 січня 26 року це буде доступно. І ось написано: за 180 хвилин перегляду трансляції з понеділка по до середи і середи по п'ятницю. От, і на вихідних. Можна подивитись, ось такі є табличка, які дати, скільки дропсів буде давати. Тобто, от бачите, дропси вихідного дня 10, щотижневі 5 плюс 5 можна отримати, всього жетонів 20. Нагороди. Та СТРВшка, 274А, Пантерка, Eagle, 7 левел, 3D стиль Маус і ВЗшка, купу 2D стилей, преміум і купу резервів. Ось такі чудові події, ось такі чудові дропсики нас очікують в грудні. А також є дуже чудова нагорода, яку ми зараз розглянемо в наступному відео.